Всім привіт! Сьогодні у мене на розпаковці ручна барабанна лебідка SIGMA зі сталевим тросом. Цей інструмент я придбав в магазині Allo, і зараз ми детально подивимося, що входить у комплект, як виглядає сама лебідка та для яких задач вона підходить. Починаємо з упаковки. Лебідка приходить в картонній коробці щільного картону. Усередині знаходиться надійно зафіксована лебідка, замотана в плівку. Збоку також окремо йде ручка, якою крутити саму лебідку потрібно. І знизу коробки знаходиться інструкція з експлуатації. Тут детально розписано, як потрібно користуватися лебідкою. Трос акуратно намотаний на барабан. Що ж, давайте розпакую цю плівку і потримаємо в руках саму вже лебідку. Перше враження – це досить масивна і міцна конструкція. Металева рама виглядає надійно, без тонких або слабких елементів. Видно, що інструмент розрахований на реальні навантаження, а не просто для галочки. Все виглядає досить надійно. Окремо звертаю увагу на сталевий трос. Його довжина 10 метрів, а діаметр 5 мм. Трос еластичний, але при цьому дуже міцний. Без заломів і дефектів. Для навантаження до 550 кг. Це оптимальний варіант, який забезпечує впевнене натягування і безпечну роботу. Також тепер декілька слів про сам механізм. Лебідка оснащена храповиком, і це один із ключових елементів. Він чітко фіксує барабан, не дозволяє йому прокручуватися у зворотньому напрямку. Під час роботи це дає відчуття контролю та безпеки. Вантаж не пливе і не опускається самовільно. Тут використовується одноступінчатий редуктор. Ось видно. Який робить обертання більш плавним. Навіть при навантаженні не потрібно прикладати надмірних зусиль. Рух буде відчуватися рівномірним, без ривків. Ручка тут знімна. Вона буде добре лежати в руці і не ковзати, що важливо при тривалій роботі. Вона надівається ось сюди. Просто відкрутити цю гайку, надіти і зафіксувати.
Ну, руками я не можу затягнути, потім ключем затягну. І знизу є отвори для кріплення цієї лебідки до основи міцної. За типом це важільна ручна лебідка, яка підходить для горизонтального, похилого або навіть вертикального підйому вантажів. Її можна використовувати в гаражі, майстерні, на будівельних роботах, у приватному господарстві або на відкритому майданчику. Інструмент не потребує підключення до електрики, що робить його універсальним і автономним. Також варто відзначити простоту конструкції, тут немає нічого зайвого, усе максимально зрозуміло і логічно. Це означає, що лебідка невимоглива до обслуговування і прослужить довго навіть при регулярному використанні. Підсумовуючи розпаковку, можу сказати, що лебідка SIGMA на 550 кг це дуже хороший інструмент, і в мене перше враження дуже позитивне від неї. Тут якісні матеріали, надійний механізм, міцна продумана конструкція. Для своїх задач це практичний і функціональний інструмент, який точно стане у нагоді в господарстві чи на роботі. Дякую за увагу.